Это я д- дуэль сделал. Там надо было просто глаза открывать и открывать. Ну, клипать.
сто сім підписників в популярній соціальній мережі. тринадцятирічний Михайло разом з братом Кирилом та двоюродною сестрою Емілією записують відео для Тіктоку. Так люблять проводити вільний час. Зараз родина живе в селищі Привільне Дніпропетровської області. Сюди переїхали п'ять місяців тому, після поранення Михайла.
Папа лежал в палатке, а я сидел на, это, на, на крыльце. Это, ну, хотел заходить, и тут слышу, вз- ну, не слышу, а уже ну, почувствовал взрыв. Ну, ну, мне казалось в глазах, что, что, что я захожу в хату, ну, целый. А потом, ка- ну, как я уже проснулся в больнице, я, ну, понял, что я уже, ну, пострадал, ну, от взрыва.
З початком повномасштабного вторгнення Емілія з батьками переїхали до будинка Михайла, бо їхня квартира згоріла. В ніч з сьомого на восьме липня, коли в житло влучив снаряд, дві родини були вдома. Сестра та брат не травмувалися. Тієї ночі загинув тато Кирила та Михайла Володимир.
Мы зашли вещи собирать, собрали документы все ближе к подвалу. У нас подвал был дома находился. Заходим в комнату, где мультики, где телевизор, заходим и так ложимся на кровать и взрыв слышим. И мы сразу встаем, оно как в, зам- как в замедленном виде. Пыль везде. Э, Я думала, Миша зашел. Мама сразу начала кричать, где я. Мама думала, что я не зашла.
Біль тоді не відчував, каже хлопець. Пораненого Михайла швидка відвезла до Краматорської лікарні, далі до Дніпра.
В ноге была тут, э, ну, дырка. М, Щека пробита. Сонная артерия была, ну, з- зацеплена. И в голове осколки. Я, я ну, конечно, ч- читать мог плохо, но и говорить плохо. Ну, м- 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 меня никто не слышал там. Это, ну, потом мне дали ручку, листочек, и я, и я начал написать, ну, м- медбратам, медсестрам. Но потом голос начал лучше, ну, говорить начал нормально.
Далі операція у Львові та три місяці відновлення в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» першого медоб'єднання Львова. Працювали з Михайлом хірурги, фізіотерапевти та логопеди. Уламки з голови не вилучали, надто небезпечно.
Добирання до тої ділянки є небезпечним тим, що ми можемо пошкодити зорові нерви, судини, які кровопостачають цілу праву півкулю головного мозку, вплинути на рухові центри. І вони не заважають якості життя, не впливають ні на що, тому, по суті, ми їх не зачіпали.
Мами у хлопців нема, тому після загибелі батька опіку над хлопцями взяли рідний брат Володимира Юрій та його дружина Яна. Тепер в родині троє дітей. Вони дистанційно навчаються в одній з дніпровських шкіл. В Привільному вже звикли, тут їм подобається. Не вистачає в цій хаті тільки телевізора, кажуть діти. В майбутньому Михайло хоче стати продавцем автомобілів, каже, то його найбільше захоплення. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.